Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хотів би сьогодні з вами поговорити про такий проект Arkham, про який теж знімав в минулому відеоролик, коли був перший сезон і могли ми торгувати, отримувати поінти, і ці поінти будуть конвертовані в майбутньому. Давайте так, <laughs> конвертації ще не було. Я думаю, що це буде історія набагато швидше. Чесно кажучи, я думаю, що вони вже після снапшоту, там тринадцятого, чотирнадцятого, ну п'ятнадцятого числа вже роздадуть airdrop. А в них були твіти, що типу ми перевіряємо, ми аналізуємо сібілів, бриємо і так далі. І будемо тоді вже підбивати, підбивати підсумки і роздавати, робити оцю конвертацію поінтів в токени. А з приводу взагалі оцього проекту, друзі, Arkham, от мені подобається їхня команда, подобаються їхні муви, але ну, я думаю просто, що це швидша історія буде, чесно кажучи, що ми вже отримаємо от-от airdrop і все. А вони, а вони запустили другий сезон, де ми теж можемо торгувати, а, набивати оці поінти. І е, суть в чому? Суть в тому, що зараз об'єми просто максимально просіли. Якщо ми зайдемо зараз на, наприклад, спот по ефіру, ми можемо побачити, що а, торги за останні там двадцять чотири години вісімнадцять мільйонів доларів. Що дуже мало, тому що якщо а, я, ну, я згадав наприкінці першого сезону, коли максимально всі дожимали цей проект, торгували максимально, були маленькі спреди, але об'єм був, якщо не помиляюся, там більше ста мільйонів доларів. Тобто, можна сказати, після того, як вони зробили снапшот, об'єми просіли більше, ніж в десять разів. А людей як не було, так і немає. По point-програмам можете побачити, що, наприклад, за тисячу сто поінтів я був вже на а, такому місці, тобто це дві тисячі шістдесят сьоме місце. І я думаю, що ситуація зараз навіть змінилася ще в кращу сторону. Просто один мінус, один мінус, що об'єми просіли і спред, тобто сліпедж, буде трошечки більший. Наприклад, якщо ми глянемо зараз на, так само на Ethereum і подивимося, та order book, купуєте по три тисячі шістсот тридцять сім, продаєте три тисячі шістсот сорок два. Тобто, навпаки, купуєте, наприклад, по три тисячі шістсот сорок, а продаєте по три тисячі шістсот тридцять п'ять. Та? Тобто, от п'ять-шість доларів, а, такий от спред, сліпедж. Тому а, в цьому плані, звичайно, таки буде затратно. Але давайте так, по статистиці, і взагалі я проаналізував свою торгівлю, я набив свої тисячу сто поінтів Не хочу казати безкоштовно, тому що е, в останній момент, останніх там пару днів я просто не встигав і набив дуже швидко ось ці п'ятсот тисяч, які треба було набити для того, щоб отримати тисячу сто поінтів. І тоді я вже трошечки потратився. Якщо все порахувати, то я не більше, ніж двісті доларів потратив взагалі на комісії, на спреди. Останній момент я навіть торгував вже по маркету, що вам не рекомендую, тому що на, по маркету ви а, комі-, на комісіях потратите, і ще плюс оцей спред, який я вам говорив, сліпач, а, трошечки вас забере і трати будуть. Якщо торгувати, друзі, лімітками і впродовж дня, там до кінця а, дванадцятого січня, там до тринадцятого січня, не знаю, коли вони зроблять наступний снапшот, но такого, якщо логічно подумати, в минулий раз кампанія по фармам була місяць часу, другий сезон запустився одразу після першого, тобто можна зробити висновок, що цей сезон теж буде місяць часу, але так як вони, ну так як зараз ми маємо четверте січня на даний момент, і лишається там трошечки більше тижня на фарм цього проекту. Що би я зараз робив би? Я би, якщо у вас немає, наприклад, поінтів з першого сезону, я би сто відсотків фармив другий сезон. Ну, поясню чому. А об'єми в першому сезоні були набагато більші. Зрозуміло, що вони на перший сезон, скоріш за все, зроблять конвертацію більшу. І плюс, е, хто не знає, там за перший сезон до, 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 ну, додають плюс п'ятдесят відсотків до цих поінтів. Тобто, якщо зараз в мене тисяча сто, вони додають ще п'ятдесят відсотків, тобто виходить тисяча шістсот п'ятдесят токенів. А, о, то як мінімум вже, навіть якщо конвертація буде один до одного, там один поінт – це один токен Arkham, то а, це буде тисяча шістсот п'ятдесят токенів Arkham. Зараз ціна на їхню монетку, а, зараз, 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 зараз скажу вам. Так, ар кей ем. І ціна в нас один і сім майже. І це при тому, що зараз е, монетка виходить вже з корекції і може коштувати там два-два з половиною долари вже е, ну, в скорому майбутньому. Тому, е, якщо порахувати там тисячу шістсот п'ятдесят токенів, а помножити на ціну, там, наприклад, в середньому по два бакси, ну, самі розумієте, яка виходить сума. А з приводу другого сезону, чи варто ще продовжувати фармити, так як я казав, що варто. Конвертація буде, скоріш за все, вже не така, як в першому, хоча може бути така сама, просто не буде оцього бонусу. Навіть якщо отак подивитися, то перший сезон плюс п'ятдесят відсотків токенів, це в нас виходить конвертація буде, ну, якби не було цього бонусу, то була би конвертація а, півтора до одного, тобто півтора поінти, тобто півтора токена за один поінт.
Я думаю, що ви логіку зрозуміли. А в другому сезоні, наприклад, може бути конвертація один до одного. Тобто не півтора, як в минулому, а один до одного. Що теж досить класно, якщо ви торгуєте лімітками, торгуєте в плюс, купляєте дешевше і продаєте, ну, чуть-чуть дорожче. Таким чином, набити навіть, я кажу, п'ятсот тисяч можна спокійно за тиждень часу, приділяючи не так багато часу, там, наприклад, годину, дві, три, собі виділяючи. І, ну, можна просто відкрити, наприклад, зранку, вечором закрити. Тим більше зараз по ринку ми бачимо відскок. Якщо ми зараз подивимося на той самий ефіріум, то можна, ну, легко, я думаю, що торгувати в плюс, якщо ви будете торгувати на споті. І одразу ж таки рекомендую торгувати на споті, тому що на ф'ючах, на ф'ючах можете втратити набагато більше і взагалі можете ліквідуватися. Тому, в принципі, рекомендую тільки спот позиції і спот торгівлю. Бачимо, та, що ефіріум зараз виходить вже із корекції, з такого маленького накопичення, там може коштувати по чотири тисячі, от і маєте собі маленький профіт, ну, по суті, безкоштовний фарм ваших поінтів. Там, я думаю, що а, тисячу сто поінтів можна спокійно а, заробити, і п'ятсот тисяч об'єму це вже не так багато. От. А, такі от, такі от думки. Ще з приводу цього проекту взагалі, а, як в минулому відеоролику я знімав, що в них багато що виділяється на а, ком'юніті, ще в них багато токенів є. А, минулий раз, якщо не помиляюсь, вони роздали всього е, три чи три з половиною відсотки на ком'юніті, оцей перший airdrop, де за просту реєстрацію за рефералів платили по сто, по двісті доларів. Маєте там, наприклад, десять рефералів, то дві тисячі доларів, маєте там більше рефералів, то маєте ще більше. А, от така система була раніше. Зараз, а, зараз вони виділять, скоріш за все, менше а, алокації а, на один сезон, а так як сезони два, то можуть виділити більше. Тому я не знаю, друзі, я б на вашому місці, якщо не брав участі в минулому сезоні, я би точно брав би участь в наступному, а, другому сезоні, тим більше часу не так багато. Airdrop, я думаю, що вже роздадуть за два цих сезони, і це може бути там тринадцятого-чотирнадцятого січня. Не хочу загадувати так, як минулий раз, тому що я думав, що історія набагато буде скоріша, що ми отримаємо дроп і вже зможемо перенаправити профіт в інші проекти, фармити інші проекти. Наприклад, я тоді думав, що я отримую дроп від Arkham, перелью в Tensor, в Tensor пофармлю. Ну, відтоді Tensor все одно пофармив, але не на ту суму, не на ту, скажімо так, взагалі думав, що більше нафармлю, в принципі. А, якось так. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Якщо було корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк і переходьте в телеграм-канал. Всім пока!